Вітаю, друзі! Мене звати Надія Бодрячук, я виконавчий директор Української асоціації прямого продажу. Компанія PM-International Україна є нашим повноправним членом. Я дуже пишаюся цим фактом, тому що компанія PM-International належить зараз до компаній, які найбільш динамічно розвиваються в світі. Ви є лідером в галузі прямого продажу на європейському континенті, лідером на багатьох ринках світу. І ваше ім'я звучить переконливо, воно звучить потужно. Це велике здобуток. Я хочу передати найтепліші побажання вам з нагоди п'ятиріччя роботи компанії PM-International в Україні. Ви знаєте, 5 років тому я була присутня на конференції з нагоди якраз відкриття компанії в Києві. І тоді була розгорнута на екрані велика карта України, і компанія озвучила свої досить амбітні плани по завоюванню довіри українських споживачів. Минуло 5 років. Багато що змінилося в нашому житті. Але, знаєте, сьогоднішній ювілей – це якраз дуже добре свідчення того, що компанія не тільки подолала всі виклики, до яких вона готувалася, вона пройшла також крізь форс-мажорні обставини і досягла успіху. Для багатьох українців є потужним сигналом те, що компанія не залишила ринок, вона стабільно працює, вона пропонує чудові продукти і можливості доходу для українців. Ваші інноваційні товари для здоров'я – це не просто продукція, це рішення для людей, які хочуть подбати про себе, а також про своїх близьких. Ви даєте людям енергію, силу, здорове самопочуття, ви підвищуєте їхню стійкість. Це якраз те, що нам дуже потрібно зараз. Окремо я хочу сказати про співпрацю компанії PM-International і консультантів. Я не раз чула про те, що команда ваших консультантів одна з найпотужніших на українському ринку. І це справді так, зважаючи на ті результати, яких ви досягаєте. PM International – це дуже надійний партнер для побудови бізнесу. Компанія відкрила офіс в Києві, що значно скорочує відстань між менеджментом і консультантами, дозволяє швидше отримати зворотній зв'язок і адаптувати програму під ваші потреби. Ви маєте всі можливості розвиватися професійно і допомагати іншим людям в Україні. Я бажаю вашій команді і компанії PM-International Україна невпинного зростання. Нехай ваша віра в добру справу і надалі завойовує серця клієнтів, українських споживачів, партнерів, консультантів, усіх нас. Зі святом і до нових перемог!